Доброго дня всім! Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями стосовно оприскування винограда, скажімо так, нехімічним способом проти мільді, можливо, проти інших також грибкових захворювань. От. Я не є, власне, виноградар, проте вже фактично покажу результати оприскування содою. Перший раз я оприскував содою в пропорціях 2 ложки на 10 літрів, другий раз 3 столових ложки на 10 літрів. І третім разом я вже оприскував з розрахунку 100 грам на 10 літрів. Скажу так, як всі знають, та мільдь проявляється якби з такою сірим таким нальотом з тильної сторони листочка, то не дуже зразу замітно, якщо воно є маленькими очагами. Але після першого оприскування, скажімо так, воно проявилося трошки більше, стали світліші ті плями. Після другого оприскування вони взагалі аж почали виділятися так контрастно, пожовтіли. Ну і після третього, напевно, сама хвороба прогресувати взагалі зупинилася. Ну, принаймні сьогодні другий день після оприскування, то ще не замітно, що вона повністю знищена. Будемо наблюдати, можливо, за день, два-три вона вже, як кажуть, повністю буде знищена. Окрім того, поділюся ще іншими спостереженнями, які зробила сода на виноград. Дякую. Ну, ось дивіться, на листочках є плями. От, на мій погляд, це саме є мільдь, це хибна борошниста роса. Бо з тильної сторони якраз видно маленький білий такий нальот. Але, як ви бачите, вже після третього оприскування ці плями локалізувалися. Дуже виразно стало їх видно на листках. І якщо вже є плями зверху, то з тильної сторони навіть немає того білого нальоту.
Будемо наблюдати, як воно буде далі. Через якихось пару днів я зніму ще. Ну, оце, бачите, теж є листочки, вони були, швидше всього, або це краснуха листя. Ну, вона більше викликана, швидше всього, засухою. Але теж, як видно на листочках, вони локалізувалися і далі хвороби не розвивалися на тих листках і не передавалися на інші. А ось бачите, який результат від соди, окрім того, що пропав грибок, то листя дуже стало живим, зеленим, проявився властивий здоровому листку блиск. Тому по-любому використовуйте соду, не шкодуйте. От дивіться, говорить про здоровий і екологічний спосіб, то що є оса, яка поїдає ягоди, а є оса, яка бореться з шкідниками. Ягоди одразу після тих трьох оприскувань повеселішали, у них появився, ось бачите, спустя вже десь неділю після останнього оприскування, який здоровий блиск на ягодах і як вони стали наповнюватись. От це 2 дні після оприскування ці ягоди мали такий вигляд.
Алло, Гріша? Добрий день. Це вчора у вас Андрій Наташі двері брав номер телефону, так?
А ось це вже ціла неділя пройшла після оприскування. Бачите, як вони блистять файно. Це сорт кишмиш. Одразу після оприскування.
Зразу там скажуть, що справи нормально. Дякую, Дякую. Два третіх на два
Бачите, на одній з грони замітив на них такі чорні цяточки на ягодах. А це вже неділя пройшла після оприскування. Бачите, який блиск на ягодках. Не дивлячись на те, що падав дощ. Повторно знімаю вже через неділю після оприскування. На цьому листочку було найбільше проявлено цей мільдя, хибна борошниста роса, але, як ви бачите, все локалізовано, плями почали просто чорніти і висихати. Надалі він не розповсюджується. Ці листочки я спеціально лишив для того, щоб зняти повторне відео, бо фактично їх після оприскування потрібно буде видалити, що я фактично і зробив. Ось дивіться, бачите, окрім того, що позитивно вплинуло на ягоди, то листки, які мали коротковузля, були скручені, не файно розвивалися, то після оприскування вже от пройшла ціла неділя. Подивіться, які пішли нові пагони. Рівненькі, не скручені, розвиваються здорово, без будь-яких пошкоджень. Тому не сумнівайтеся у користі оприскування содою, тому що вона, окрім того, що вбила грибки, то ще швидше всього і знищила і паразитів. Подивіться, які файні листочки. Дякую за перегляд.